Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани?
Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани?
Я тебе шукав у чужих містах, між темних кварталів під дим сигарети. Я тебе шукав у чужих очах, а моє серце все запитує, де ти. Між цими рядочками горить душа. Набери мене і не мовчи, я прошу. Де би не була, все одно моя. Набери мене, я тебе в серці ношу.